Віталій Баталій Шахів грає проти Джімандар. Турція, рейтинг 1808. Класична партія, Фішер Летельє. Дали йому центр. Тепер заставили його туди піти. Так, тут якось було, мабуть, і не ло. Чомусь слон 3, ну, погано, тому що у нас тут купа темпіків. Ще й ферзем взяв. Слон F5 допускаєш. Наш. Е6 допускаєш. Наш. Хоча, можливо, це і поганий. Я так подумав. Хочу знищити коня і потім тут. Так, йому байдуже. А нам? Ну, він c5 буде мінятись зараз поліз. Ферзь 5. Слон 2 можемо просто взяти, мабуть. Ферзь 5, да? Ну, тут десь 7 якісь є. Окей. Йдемо сюди. C5 може ферзь 5 зіграти. Подумав. Так, так. Не хочу. Еншпіля. Дуже сильно. У нього був центр, да, от пішов в 4. Дуже сильний, да, пішаковий. І тепер його нема, цього центру. В цьому основна ідея була. Він так грає. Ми контрудар на контрудар. У нас король в безпеці, в нього ні. Тому навіть якщо ми фігуру віддамо, але ми маємо десь тут щось відіграти. Мені здається. Тому що він все-таки витрачає багато ходів слоном, на Е3 пішов, взяв пішака, повернувся, знову ходить. Багато ходів ферзем робить в дебюті. Це не може бути добре. І багато ходів пішаками він зробив. Це також не може бути добре. Мабуть, треба йти сюди, да. Можливо, ми можемо зіграти щось типу такого плану. Буде це 5. В принципі, можемо не поспішати, звісно. Куди нам поспішати? Можемо з'їсти тут. Правильно, правильно.
Він хоче віддати мені слона за туру. Я не проти. Я візьму слону. Я візьму слоном. Слоном. Кінь зв'язаний, тому маю право так. Я не хочу дати йому втікти. Хоча він може втікати кудись сюди. Придеться знищити коня, а далі будемо думати. Хоча можна і не знищувати його. Але слона відвести слона, не знаю, не хочу. Ой-ой. Що він там задумав? Щось задумав дуже серйозне. Його тура не грає, тому могли б пожертвувати тут йому туру. Тільки так, щоб все було у нас чікі-піки. Може Е5 зіграти. Би я поки тут. Чорним полям намагаюсь дістати короля. Це основна тут суть позиції цієї оцінки, що король слабкий. Ми граємо на короля, незважаючи на всякі якості, там фігури. Да, от я збирався просто взяти, якщо ферзем, то мінус ферзь. Якщо не ферзем, там також вилка. Сюди. Вилки нема, да? Взяв. Так, тепер, можливо, тура сюди піде. У нього фігура скоординовані погано, не розвинені. Він втікає від нас. А, він може взяти ферзем. Я, типу, його тут не достану, да? Цікаво. Ну, добре. Чи ти пішов? А, ти пішаком. Хитренький.
У нас десь тут підвисає, да? Укріпити б так слона тут в центрі. Було б не... І коня треба якось в гру включити. Зараз хочу так просто. Ось по чорним полям ковати слабкість. Ой, тут тура ж висить. Відволікаю ферзя. Хочу ферзя з'їсти. Але в нього вийшов час. Ну він тримався, звісно. До самого кінця. Молодець. 70 на 70. 1 на 1. Я грав не сильнішим чином. Є 6 поганий хід. Кінь Б4 вже була вилка. Ми напали сюди і тут труба йому приходить. Тура Е8. Ай, ферзь 4. Ось яка ідея була. Розкрити короля. А тут у нього виявляється все добре. Треба було йти на цю позицію, бо це. Якщо я б'ю, король F2. І тут по чорним полям ми його вже не дістаємо. А тут дістаємо. Хоча слон Б2 сильніше. Ні. Чомусь першу лінію каже слон Б2, тут каже найкращий хід. Ні, чудовий хід просто, ну окей.
Жертва в якості окей. Ну, тому що в суперника грають тільки дві фігури. У мене грає 1, 2, 3. Тура все рівно ця не грає. Він міняє свою активну фігуру на мою, яка не грає. Тому мені без різниці. Ці фігури так не встигли вийти в гру. У мене фігурна більшість, і вона атакує. Але не сильнішим чином. Тура Е5. Ага. Ми мата тут хочемо поставити, або ферзя з'їсти. Ага, і тут уже це не захищається. Ось була де слабкість. Най-най. І так, тоді вже можна було зловити ферзя. Отак. А тут сильніше ще H5. Ну окей. А я вирішив оцю слабкість атакувати. І до неї не так-то просто було дістатись. Хоча суперник захищався, так. Ні, тут було щось краще, H5. Ну, якщо б він сюди пішов, то що? А, то тут слона втрачає. Ясно. Ну, отак у нього час закінчився. Я все-таки кудись добираюсь тут, хоча ще партія могла б іти.